Файного, благословенного, святкового дня середи. Такий чудовий час, бо різдвяний, бо колядуємо. Я перепрошую трошки за свій голос, але як я вам обіцяв, я також призахрип трошки, ну, бо треба так колядувати, аби захрипнути. Так що слава Богу. Сьогодні середа, значить, навчаємося від когось із поважних або святих людей. То, власне, і поважний, і святий. Підозрюю, що святий, лише ще не оголошений Любомир Гузар. Дуже мені сподобалася цитата, яку використав наш єпископ у привітанні на Різдво, де він цитує, власне, Любомира Гузара, і він каже, що в контексті Різдва наголошує Любомир Гузар, що наша неміч, наша слабкість тепер не є важлива. Особливо, коли ми бачимо Вифлеєм, бачимо народження в хліві, бачимо Бога, котрий приймає нас на просто, аби ми були, просто аби ми були з Ним, аби ми були поруч. Приймає нас лише через покаяння, просто через те, аби ми вибрали напрямок до Нього. То наша неміч і наша слабкість не важлива. І це для нас має бути особливим заохоченням, коли опускаються руки. Коли приходить знову і знову ця спокуса від лихого, а напевно від лихого, бо він так діє, як каже Ігнатій Лойола, тоді, коли ти йдеш від доброго до злого, коли ти йдеш від непоганого життя до гріха або до ще більшого зла, то тоді диявол тебе буде спокушати. Нічого в тебе не вийде, ти недостойний, ти негідний, ти не заслужив, не заробив, ти не доріс до якогось там рівня, ти ніхто. То Господь вам сьогодні через Любомира Гузара нагадує, від моменту Різдва особливо, завершуючи потім Голгофою і Воскресінням, але від цього моменту неважливий зовсім твій стан, неважливий є твоя неміч або слабкість, неважливо. Але якщо тебе це зачіпає, якщо це про тебе кричить, то значить диявол з тобою почав серйозні реколекції. Будь обережний, бо ти попав на конференцію до нього. Будь обережний, бо він тепер тобою керує, а не Божа воля, а не Господь. Тому, товариство, від сьогодні, від моменту Різдва, взагалі від моменту появи Сина Божого, оцієї надії, оцього спасіння, про яке так багато співається і в колядках, і у всіх творах різдвяних, у стихирах, тропарях, кондаках, <clears throat> наголошується, що тепер уже наша неміч зруйнована. Неважливо, ким ти є, чи суперцар, чи ти супербідний. Ви бачите, навіть включили в Римокатолицькій церкві колядку різдвяну на ціле село. Слава Богу. Навіть динаміки колядують.
Тому неважлива твоя неміч, неважливо, в якому твій стан, важливо просто, аби ти йшов до Бога, в напрямку до Нього. Якось його розумів, якось відкривався для Нього. І це вже буде благословінням, і це вже буде спасінням. Тому, товариство, брате, сестро, неважливо, в якому стані ти зараз. Бог тебе вже любить, Він тебе вже прийняв. Якщо приймає хлів, якщо приймає пастушків, то тебе приймає і поготів. Тому просто відкрийся, прийми це, і ти побачиш, як це змінить твоє життя. Угу. Також, до речі, помоліться, бо сьогодні ми рушаємо в колядку до наших військових на декілька днів, то помоліться за добру дорогу і за те, аби і там почули хлопці і дівчата добру новину. Хтось почув вперше, а хтось пригадав собі про народження Спасителя, який тебе приймає, незважаючи на твою неміч і слабкість. Дякуємо Любомиру Гузару, дякую вам за молитви і підтримку. Будьте благословенні, майтеся файно, Христос рождається!